Як зробити вечірку ще кращою? Правильно, зіграти з друзями в Among Us. Ласкаво просимо до нашої вечірки любителів гри Among Us. У нас навіть є тут свої правила. Отже, найголовніше правило – веселитися. Ова, нам уже дуже подобається. Чудова ідея. Клас! Усім розважатися. Однак це ще не все. Настав нам час перевтілюватися. Хто буде якого кольору? Можна мені червоний. Це мій улюблений колір, я завжди вибираю його. Отакої, як ти це зробив? Ось так краще. Мабуть, Джулія зголодніла. Настав час гравцям вибирати головний убір. Кому що дістанеться? Джет не встиг. Для нього залишилася лише бананова шкірка. Яка краса! Усім вже хочеться почати. Та що це таке? Раз, два, три. Так, про себе забув. А скільки має бути? Здається, гравців не вистачає. Потрібно почекати. Ну ось, як завжди. Що? Ніхто досі не приєднався? О, та ось же він! Зараз гратимемо! Привіт! Ні, я пошкандибав. Ну ось. За 2 години. Ура, нарешті! Що, ви все ще тут? О, ні, він у платному костюмі. За кого він себе має? Приєднуйтеся до нас, пане. Гра щойно розпочалася, а пан Багатій одразу скликав збори. Час виганяти зрадника. Та тут одразу зрозуміло, хто зрадник. Тобі не вдасться нас обдурити. Трясця, чому ви всі на мене так витріщаєтеся? Нема чого тут розгулювати в платному костюмі. Голосуємо! Ні. Так, не все можна придбати за гроші. Отакої. Джулія та Ентоні підозрюють один одного. Невже хтось із них справді зрадник? О, ні! Швидше сюди! Убивця тут! Мене зараз уб'ють! Допоможіть! Я знаю про твої брудні наміри. Я так просто не здамся! До бою! Ауч! Ні! Ти теж це чула? Усі сюди! Я знайшов труп! О ні, за мною хтось женеться! Я повинен встигнути натиснути кнопку. Не поспішай так, тобі це не допоможе. Викликаю екстрені збори!
Що сталося? Гадаю, я знаю, хто із нас імпостер. Це Нік. Що, це правда? Ні, я нічого не знаю. Ентоні, чому ти підозрюєш Ніка? Я маю докази. Зараз я вам про все розповім. По-перше, він убив Кріса, а потім почав переслідувати мене, бо я це бачив. Також він спостерігав за Джес, яка у свою чергу спостерігала за Джошем. Тому імпостер Нік. Ні, це точно не я. Може, він сам імпостер? Це Ентоні! Ми вилучаємо тебе. О, що це? Нове завдання? Так, треба терміново принести води, бо вона вже закінчилася. Ух, як важко. Допоможеш мені? Я ж не можу виконувати завдання. Ось сюди, ну ж бо вище. Ще трошки. Так, отак тепер я можу попити. Дякую. Та немає за що. Але мені доведеться тебе вбити. Я ж усе таки зрадник. Ха! Підступний Нік зробив саботаж, вимкнув світло. Тепер усі зібралися на обговорення. Зізнавайся, це був ти? Та вимкни ти ліхтарик, адже усе видно. Джулія, а може, це ти була? Та я весь час їла морозиво, ви що не бачили? Я гадаю, що зрадник Нік. Узагалі я цілувався з Джес у темряві. А ти що робив? Насправді це я цілувався з Джес. Так, красуне. Гравці, ви чого? Я ж увесь цей час робила селфі. Виходить, що ми цілувалися один з одним? Фу! Йой, дивіться, Нік відпрацьовує свої зрадницькі навички. Приготувалися, бам! Але чому я його не вбив? О ні, який він високий. Я такого не терпітиму. Отримуй. Зрадник тимчасово вибув із гри. Нарешті я можу поїсти піцу. А це ще хто? О, нове завдання. А, знову треба провести карткою. Легко. Ой, щось не вийшло. Ви провели надто швидко. Нумо ще раз. Ага. Жахливо повільно. Ну. Знову нічого не вийшло. Нумо сам. Ось так треба. Так, у вас справді непогано виходить. Дякую. О, ще піца мені залишилася. Ніку, оце в тебе шишка. Куди ти? Ауч, як боляче.
Джес прийшла в кімнату з камерами, щоб подивитися, хто поводиться підозріло. Так, споглянемо. А це ще що? Джош та Джулія? Вони ж цілуються. Не може бути! Джош мій хлопець! Як він сміє? Потрібно терміново розібратися. Агов, Джоше, ось тобі! За що? Ми ж просто виконуємо завдання з напоями. Джулія, скажи їй. Ось завдання, нічого не можу вдіяти. Йой, а я вже таке понавигадувала. Ой, мені так соромно. Піду я звідси. З тобою усе добре. Так, не хвилюйся. Просто завдання, Леле, як мені боляче. Що? Знову? Та вони точно цілуються. Вони обдурили мене. Цього я точно не терпітиму. Джош, ану отримуй. Знатимеш, як мене обманювати. Ми просто вирішуємо завдання з електричним устаткуванням. Ауч, як усе болить. Це просто завдання. Але я ж усе бачила. Ви мені усі брешете. Я так більше не можу. Джулія, тримай, мені потрібно її наздогнати. Ед, знову доведеться усе вирішувати самотужки. Так, мені просто потрібно заспокоїтися. Це усе мені тільки вважається, більше ніяких камер. Отакої. Через свої ревнощі Джес пропустила вбивство. Постійно з'ясовують стосунки, та вони вже взагалі забули про гру. Командо, гайда ви хоча б на обговоренні будете поводитися спокійно. Це Нік, зрадник! Це був Нік! Джоше, я йду! Джес, стривай! Агов, куди ви? А ти що тут забула? Намагалася мене виказати, так? Зараз я викличу мисливця за привидами. Алло, мені потрібні ваші послуги. Тут привид. Ось, ось вона, ліквідуйте її швидше. А, що це? Я впорався з завданням. Так тримати, дякую вам. Ви мені дуже допомогли. Ага, знову він мене нервує. Ще пак. Зачекайте, що це? Кістка? Невже Джоша вбили? Я не вірю. Який жах. Джоше, як ми могли так багато сваритися? Вибач мені, Джоше, я так тебе кохала. Агов, Джес, що трапилося? Я ж тут, зі мною усе гаразд. Почекай, ти не помер? Як бачиш, але чия це кістка? О, це собачка. Ну, якщо ти живий, тоді я ще тобі не вибачила. Джес, ти знову починаєш. Леле, як хочеться газованки. Однак я не можу виконувати завдання. Потрібно попросити Джес відчинити холодильник за мене. Йой, Ніку, це ти? Уявляєш, ми з Джошем знову посварилися. Так, бідненькі. Слухай, ти б не могла відчинити цей холодильник. До речі, пароль номер твого телефону. Потрібно терміново записати. 931. Не вийшло. Ну тоді спробуй 4 одиниці. Стандартний пароль.
Усе вийшло. Чудово. Ну я ж тобі казав. Тримай свою газованку. Дякую. Джес, ну вибач мені, будь ласка. Ну ми вийдемо та поговоримо. Гей, друзі, що тобі потрібно? Я хочу зробити з вами селфі моєї перемоги. Йой, здається, з інтернетом щось не так. Нічого не розумію, зв'язок зник. Не хвилюйся, зараз усе полагодить Джош. Секундочку, спробуємо так. Є, працює. Тепер ми можемо зробити світлину. Звісно. Бум! Що? Вони перемогли? Але як? Ура! Ми це зробили! О, ні, я ж міг їх убити! Навіщо я захотів зробити селфі? Ми виконали усі завдання! Юху! Ова, вечірка справді вдалася. Тепер друзі можуть просто потанцювати. А Ніка так ніхто й не вирахував. Джес, навіщо ти натиснула на кнопку? У нас закінчився пунш. Так, гарна вийшла вечірка. А ти хотів би потрапити на таку вечірку? Розкажи нам у коментарях. Сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!